А зараз я вам покажу найдешевший, але найефективніший засіб від випадіння і для росту волосся. Так, ви не помилилися, це те, що є у кожного вдома. У мене після хвороби страшно випадало волосся, прямо сипалось у ванні, на подушці. І я використовувала різні дорогі шампуні, маски, і нічого не допомагало. І мені показали ось такий простий спосіб. Ми беремо звичайну сіль, йодовану, бажано, і наносимо її на вже помиту голову, волосся ще вологе. І втираємо обережно в шкіру голови. Сіль, по-перше, дуже сильно зміцнює корені, тому волосся реально починає менше випадати. По-друге, вона стимулює кровообіг і починають рости нові волоски. По-третє, це найефективніший скраб. Він відновлює шкіру голови і волосся починає рости швидше. А якщо у вас є свербіж і лупа, це все зникає, тому що це антимікробний засіб. Можна робити це у ванні. Помила голову, нанесла сіль і поки миєте тіло десять-п'ятнадцять хвилин, сіль працює, потім змиваєте. Я це роблю, тому можу вам порадити. Спробуйте, і результатом ви будете задоволені. Пиши слово «краса», і я надішлю тобі у подарунок гайд з безпечного омолодження. Три дев'ятки на консультацію. Коментуй, ділися своєю думкою, відправ подрузі, постав лайк, підписуйся, в нас тут багато корисного. І якщо було цікаво, постав лайк.